Ну що ж, продовжимо. Зараз покажу вам декілька крутих вправ для спини. Це елементи пілатесу, тому зараз покажу дуже класні, класні вправи. Перше, ми лягаємо лежачи, повністю лягаємо, виводимо руки вперед і голова вниз дивиться, а руки піднімаємо, ніжки на полу лежать і стискаємо наші плечі. Тобто вдох, видих, вдих, видих. Зрозуміло? Вперед руки і відводимо максимально назад, ось так ліктики до себе і вперед, видих. У мене ж хрустить. Вдох, видих. Дуже класна вправа для спини, дуже. Лежачи, животом піднімається, лише лопатки зводимо. Наступна вправа також дуже класна. Зараз вам покажу її. Значить, стаємо і руки в боки. Поворот, я просто в мене стіна, ви руку вперед. Повернулись назад і іншою рукою тягнемось до іншої нашої п'яточки. Ось сюди. Знову. Давайте на цю сторону спробуємо. Повернулися і п'яточкою нагинаємося до іншої, рукою до іншої п'яточки. І так само сюди. Повернулись, вдох, видих рівно і наклон до наступної п'яточки. Тобто ми ось цей поперек пропрацюємо і ще повороти. Це дуже класна річ. Тобто знову тут можна вдих, видих і до п'яточки. Навпаки, повернулись сюди-сюди і цією рукою до цієї п'яточки тягнемося. Дуже-дуже класно воно працює. Так, ще яку хочу вам показати. Хочеться багато вам вправ показати, тому що ось, наприклад, така класна вправа. До речі, я так розпочала. Зробимо переду вдох, видих. Сюди повернулися. Зрозуміло, ось так от плечем. І можна посидіти декілька. Ось ви відчуєте тут суглоб. Вдох і так само на іншу сторону. Тримаємо рівно ручки. Ось так прокручуємо себе. Вдох і видих. Я дуже відчуваю ось цю частину. Дуже відчуваю. Також класна дуже вправа. Ось дивіться, у мене з цим проблема, тому я цю вправу дуже обожнюю. Беремо в замок руки, нахиляємося і максимально піднімаємо ось так. І в замочку у нас руки, ми їх назад тягнемо. Затиснули і починаємо ось так себе Руки назад максимально прокручувати. Стали, наклонилися і почали, почали, почали прокручувати. Це все наша спинка. Ось ці три вправи спробуйте, також вам зайдуть. Вони не дуже важкі, але якщо в повторі, вони відчуваються.